один, два, двадцять два. Прочитала всі три книги і в серпні вже завершила. Продовження на моїй поличці, і давайте швиденько поговоримо, чому я так мало чую про цей цикл. В даному booktok я бачу дуже багато відгуків про жорстокого принца. Це перша частина трилогії, але в нас ще є продовження дилогія. І слухайте, перша частина не була на десять з десяти. Мене трішечки смутили певні, знаєте, описи, мене трішечки якось... Я не розуміла, на чому мені сфокусуватись. І давайте чесними, зараз буде спойлер, але це перший розділ книги, це не суттєвий розділ, не суттєвий спойлер. Давайте чесно, коли книга починається з того, що рідний батько однієї з сестер приходить додому і <laughs> її батьків, і просто їх забирає в світ фейрі, і типу ви такі, що, про що ця книга взагалі? Але давайте чесними, мені настільки сподобалася ця трилогія, я зібрала її, зібрала дилогію, яку буду читати наступного місяця. І з кожною книгою ставало все краще і краще. Перша частина – це «Жорстокий принц», відгук ми вже з вами дивилися на моїй сторінці. Наступна частина – це в нас «Лихий король». Напевно, найбільша серед них. Слухайте, «Лихий король» – це взагалі щось з чимось. В ньому дуже швидко розвиваються певні події, в нас змінюються взагалі багато чого в цьому світі змінюється, і головна героїня, боже, Джуд Дуарте, це моя богиня, неймовірно смілива дівчина, яка до кінця трилогії лишається вірною своїм принципам, своїм цілям. Вона не здалася під чарами, можливо, якогось там хлопця, знаєте, не відійшла від своєї мети. Вона сильна, вона жорстока, вона хитра, розумна, і це прям ідеальна головна героїня для такого циклу. Також в мене є певні питаннячка до того, що тут буквально є жорстокий принц, лихий король, але чи дійсно король був лихим, ми дізнаємося лише в другій і третій частині. Третя частина була неймовірно маленькою, це королева порожнечі, там де в нас взагалі все змінюється, там де міняються ролі, там де міняються люди. Але, давайте чесно, третя частина була такою маленькою, я не хотіла дочитувати її, тому що я розуміла, що якщо я дочитаю її, в мене не залишиться нічого в цьому всесвіті, в мене нічого не лишиться від цих книжок. Я, можливо, хочу записати якийсь ширший відгук, знаєте, з спойлерами на кожну з книжок, бо мені є що сказати, але якщо цілком ви сумніваєтеся читати «Жорстокого принца», почитайте. Спробуйте прочитати першу частину, прям цілком, знаєте, від початку до кінця, і потім ви зрозумієте, що вам потрібна друга і третя. Це було неймовірно, дуже крутий цикл, про який чомусь я бачу дуже мало відгуків в українському буктоці. Ставлю цілій серії десять з десяти, але перша частина все ще чотири з п'яти.